Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – населення Європи. Населення Європи є дуже різноманітним. Тут мають місце складні міграційні процеси, що спричинюють зміни в демографічній поведінці населення, розселення різних етносів, носіїв мов і віруючих. Великий вплив на ці процеси має державна політика. Більша частина території Європи має сприятливі для поселення людей природні умови. Тривалий розвиток великої промисловості зумовив зосередження значної частини населення Європи у великих урбанізованих районах. Також цьому сприяла жвава міжнародна торгівля та розвиток від другої половини ХХ століття широкомасштабної рекреації та туризму. Тому чисельно міське населення переважає в більшості країн цієї частини світу. Усе це зумовило значні міграційні потоки між країнами Європи та іншими частинами світу. Населення Європи у 2016 році складало понад 740 мільйонів осіб або 10% від світового населення. Густота населення нерівномірна, середня складає майже 73 особи на кілометр квадратний. Густо заселеними є узбережжя Середземного, Чорного та Північного моря. Найбільша густота населення Європи і всього світу – це Монако, майже 19 тисяч осіб на кілометр квадратний. А найменша – в Ісландії – 3 особи на кілометр квадратний. Для абсолютної більшості країн Європи характерний перший тип відтворення населення. В Європі відбувається різке скорочення природного приросту населення. Нині це 0,1%, що вплинуло на зміну його статево-вікового складу. Доступність якісного медичного обслуговування в більшості розвинених країн цієї частини світу зумовило збільшення частки осіб літнього віку серед загальної кількості населення. В окремих країнах Європи частка осіб віком від 65 років становить понад 20% і рік у рік зростає. Старіння населення зумовлює суттєві соціально-економічні зміни. Зокрема, виникає потреба в пошуках додаткових джерел для забезпечення пенсійних виплат, утримання спеціалізованих закладів для людей похилого віку, соціальних служб тощо. Такі зміни потребують значної кількості молоді, яка мала б відповідну підготовку з догляду і надання медичної допомоги особам літнього віку. Такі робочі місця є малопривабливими для місцевого корінного населення. У них переважно задіяні іноземці та іммігранти. Так, наприклад, українки становлять значну частину доглядальниць і медсестер для осіб похилого віку в країнах Південної Європи.
Середня тривалість життя населення в розвинених країнах постійно зростає. Наприклад, у Швейцарії вона становить 83,4 роки. На сході Європи ситуація дещо інша. Наприклад, у Молдові середня тривалість життя становить 72,3 роки. В Україні 71,3 роки. Чоловіки на 6-10 років живуть менше, ніж жінки. Водночас має місце значне безробіття серед молоді. Тому підвищується вік народження першої дитини, а отже, малоймовірне створення багатодітних родин. Вони притаманні віруючому населенню, а також представникам окремих народів іммігрантів. Найбільша країна за населенням в Європі – це Німеччина з населенням понад 82 мільйони осіб. Найменша країна в Європі і в світі за населенням – це Ватикан – близько 2000 осіб. Демографічна політика в країнах Європи спрямована насамперед на підтримку народжуваності та багатодітних сімей. З метою збільшення кількості дітей серед населення окремі країни Європи, наприклад Швеція, спеціально відкрили квоти для молодих іммігрантів із країн з високим природним приростом населення. Релігійна структура населення Європи представлена переважно різними напрямами християнства. Християнство в Європі представлено такими великими конфесіями, як католицизм, православ'я, протестантизм. Кожна з них має свої традиційні ареали поширення. Католицизм є панівною релігією Південної Європи, протестантизм – Північної, а православ'я – Східної Європи. Католицизм сповідує майже 40% віруючого населення Європи. Ця релігія є панівною серед вірян таких країн, як Бельгія, Ірландія, Італія, Іспанія, Литва, Люксембург, Польща, Португалія, Словенія, Угорщина, Франція, Чехія та Хорватія. Католицька віра визнана державною у Ватикані, Ліхтенштейні, Мальті і Монако. Католицька церква є найбільшою у світі за кількістю вірян християнською конфесією – 1,2 мільярда осіб, або майже 18% віруючих всього людства. Православ'я сповідує майже 25% віруючого населення Європи. Ця релігія є панівною в таких країнах, як Білорусь, Болгарія, Боснія та Герцеговина, Греція, Македонія, Молдова, Росія, Румунія, Сербія, Україна і Чорногорія. Православ'я складається з переважно національних, незалежних, тобто автокефальних, і автономних церков. Протестантизм сповідує понад 16% віруючого населення Європи. Протестантизм є панівною релігією серед вірян таких країн, як Велика Британія, Естонія, Ісландія, Данія, Латвія, Нідерланди, Норвегія, Швеція і Фінляндія.
Протестантизм складається з багатьох церков і напрямів. У Данії та Швеції діють державні лютеранські церкви, а в Ісландії і Норвегії – національні офіційні церкви. Серед інших релігій широко поширені в Європі іслам, буддизм і юдаїзм. Частка прихильників ісламу останніми роками зростає завдяки іммігрантам з країн Азії і Африки, де він є традиційною вірою. Нині найбільше мусульман в Європі мешкає у Великій Британії. На Балканах мусульманство поширене серед албанців і босняків. У середньому Поволжі серед башкир і татар. Також іслам є традиційною вірою кримських татар. Окреме місце посідає буддизм. Окрім традиційного ареалу свого поширення в Калмикії, він має чимало симпатиків серед мешканців країн Західної Європи. У Європі поширений юдаїзм, який сповідують місцеві євреї. Кількість відповідних вірян проживає на сході цієї частини світу. Значною є частка і невіруючого населення – це майже 150 мільйонів жителів. Етномовна структура населення Європи відображає її велике різноманіття та давню історію заселення і розселення. Сучасні новітні міграційні процеси суттєво змінюють етномовну структуру в окремих районах цієї частини світу. В регіоні присутні як одно, так і багатонаціональні країни. Офіційно двонаціональною є Бельгія. Майже 90% населення цієї частини світу належить до індоєвропейських народів. У Європі домінують три мовні групи. На півдні Європи живуть романські народи, наприклад, румуни. У центрі та на північному заході германські народи, наприклад, голландці. На сході слов'янські народи, наприклад, білоруси. Компактно мешкають представники інших мовних груп, таких як кельтська, наприклад, ірландці, фіно-угорська, грецька тощо. Таке значне етнічне різноманіття зумовлене тривалою історією становлення і політичного розвитку цієї частини світу. Українською в Європі розмовляє 48 мільйонів осіб. Двомовною країною є Ірландія, розмовляють ірландською та англійською. Окреме місце в мовному середовищі Європи займають регіональні мови, наприклад, каталонська. До вимираючих відносять гагаузьку та кримсько-татарську мови. Носії відповідних мов переважно не мають власної держави, і тому збереження їхніх культури та мови дає змогу зберегти культурне різноманіття цих регіонів.
Сучасні міжнародні міграційні процеси призвели до зростання строкатості в етнічному і мовному складі населення більшості розвинених країн Європи. Наприклад, пакистанці переважно прямують до Великої Британії. Вони мають відмінні від європейської національні культури і мови. Значна частина іммігрантів живе відокремлено на певних вулицях-кварталах західноєвропейських міст. Це є характерним для вихідців із країн Азії, наприклад, для китайців. Водночас має місце активна міграція, особливо молоді, між країнами Європи, а також з них до країн Північної Америки. Так, наприклад, у 2015 році 285 тисяч італійців виїхали за межі своєї країни в пошуках кращої долі. Натомість до країн Півдня Європи переважно іммігрують з країн Азії та Африки. Особливої драматичності набули численні спроби біженців із Сирії досягти країн-членів ЄС задля отримання притулку. Окреме місце посідають трудові мігранти, серед яких є і українці. Українська діаспора в країнах Європи складається з двох частин – українського за походженням населення, яке проживає в ареалі свого традиційного розселення, наприклад, на півночі Словаччини, та іммігрантів, які покинули Україну в різні часи за різних обставин. Більшу частину становлять трудові іммігранти, які на кілька років виїжджають за межі держави з метою заробітків. Найбільше таких заробітчан працює в країнах Південної Європи та у Росії, а також в Польщі, Німеччині, Білорусі, Чехії тощо. Рівень урбанізації Європи 72%. В Європі виявлено таку закономірність, що вищим є рівень розвитку країни, то більша частка його населення проживає в містах. Найвищу частку міського населення не лише в Європі, а й у світі зафіксовано в Бельгії – 98%. Це якщо не враховувати карликові держави, як, наприклад, Ватикан чи Монако, де кількість міщан складає всі 100%. Натомість на сході і частково на півдні Європи збереглись великі ареали переважно сільського розселення населення, де поодинокі міста виконують переважно адміністративні і торгівельні функції. Міська агломерація – це компактне просторове угрупування поселень, головним чином міських, об'єднаних в одне ціле інтенсивними виробничими, трудовими, культурно-побутовими і рекреаційними зв'язками. В залежності від кількості головних міст агломерації поділяються на моноцентричні, двоцентричні та поліцентричні. Останні ще називають конурбаціями.
Найбільше зосереджено населення у великих агломераціях, таких як Рандстад у Нідерландах. Він розташований посередині смуги найбільшої концентрації населення в Європі – Лотаринзької осі, яка простяглась від Шеффілдської агломерації Велика Британія на півночі до Венеції, Італія на півдні. Пересічна густота населення тут становить 200 осіб на кілометр квадратний, зростаючи в найбільших міських агломераціях до 500 і більше осіб на кілометр квадратний. Від цієї головної осі тягнеться через всю Німеччину від Дортмунда через Ганновер і Лейпциг до Праги широтна смуга з високою густотою населення. Переважна більшість населення Європи живе в містах. Вони поєднуються в особливі ареали скупчення міських агломерацій – мегаполіси. В Європі виділяють два таких мегаполіси. Це Рейнський мегаполіс від Роттердама, Нідерланди, до Майна, Німеччина, що видовжений на 800 кілометрів. Та англійський мегаполіс, що зветься Лонлів, об'єднує агломерації від Лондона до Ліверпуля. Загалом можна говорити про те, що ці два мегаполіси утворюють єдиний лотаринський мегаполіс, що тотожний одноіменній смузі найбільшої концентрації населення в Європі. У складі цього мегаполіса виділяють такі важливі міські агломерації: Бірмінгемська, Ліверпуль, Манчестерська, Лондонська у Великій Британії, Брюссельська в Бельгії, Рандстад в Нідерландах, Великий Ліль у Франції та Бельгії, Рурська, Франкфурт-Майнська, Штутгартська в Німеччині, Цюрихська у Швейцарії та Міланська в Італії. Головними містами, ядрами провідних за людністю міських агломерацій є світові міста. До світових міст, тобто тих, що сильно впливають на політичне, економічне життя країни, відносять Лондон, Велика Британія, Париж, Франція, Брюссель, Бельгія, Амстердам, Нідерланди, Франкфурт, Німеччина, Цюрих, Женева, Швейцарія, Відень, Австрія, Мілан, Італія. Навколо них сформувались відповідні міські агломерації. Міські агломерації за формами охоплення території поділяють на лінійні, наприклад, Лігурійська в Італії, та площинні, наприклад, Празька в Чехії. У разі, коли зливаються в єдине ціле дві і більше міських агломерацій, має місце утворення так званих конурбацій, у яких є не один, а кілька головних міст, наприклад, Рандстад у Нідерландах. Найбільша конурбація сформувалась у старих промислових районах Європи. Для всіх міських агломерацій Європи характерні значні щоденні трудові маятникові міграції. Окрему групу становлять особи, які навчаються у вищих навчальних закладах центрального міста, приїжджають за покупками або задля відвідання медичних і культурних установ і закладів.
Це сприяло формуванню великих за площею зон субурбанізації навколо великих міст. Субурбанізація – це процес зростання і розвитку приміської зони великих міст, внаслідок чого формуються міські агломерації. Проявляється у створенні нових житлових масивів в багатоповерхівках на околиці великих міст, переміщенні промислових підприємств і окремих об'єктів інфраструктури за їхні межі, наприклад, аеропортів, розбудови значної садибної забудови вздовж основних транспортних магістралей. Як наслідок, різко зростає антропогенне навантаження на довкілля, зменшується площа сільськогосподарських угідь, природної рослинності, облаштовуються під місця масового відпочинку наявні в зоні субурбанізації береги річок, озер, ставків, моря, окремі лісові масиви. Наслідком розвитку субурбанізації є виникнення рурбанізації, поширення міського способу життя у сільській місцевості. Тісні контакти мешканців міст і селян у зоні впливу великих міських агломерацій спричинюють зміни в облаштуванні житлової забудови, об'єктів інфраструктури, якими користується населення. До того має місце переселення частини жителів великих міст у сільську місцевість. Так утворюється єдина цілісна міська агломерація. У центральних районах міської агломерації також відбуваються зміни, пов'язані з її просторовим розвитком. Джентрифікація – це реконструкція і оновлення будівель в раніше непривабливих частинах міста та асоційований з ними переїзд до району багатших мешканців. Явище протилежне субурбанізації. Термін джентрифікація з'явився у Великій Британії в середині 1960-х років. Наприклад, квартал Саблон в Брюсселі в 60-ті роки ХХ століття було реконструйовано. У ньому створено антикварні магазини, що привело до повернення в цей квартал буржуа, які витіснили хіпі та малооплачуваних робітників. Це стало можливим через розміщення у столиці Бельгії одночасно кількох органів управління Євросоюзу. Цей ефект центру послугував поштовхом для небувалого розвитку зайнятості у третинному секторі економіки. Сьогодні у Брюсселі в сфері послуг зайнято понад 300 тисяч осіб, що більше, ніж у Парижі чи Лондоні. Розвиток міст залежить від їхньої участі в економічних процесах, які рік у рік дедалі більше глобалізуються. Великого значення в розвинених країнах світу набули мегаполіси, об'єднані в систему метрополітенського архіпелагу світу, у межах якого найінтенсивніше відбуваються сучасні економічні глобалізаційні процеси. Прикладом таких ультрасучасних економічних структур є реконструйовані історичні центри Лондона, Мілана та Страсбурга. Розселення сільського населення має груповий характер, тобто населення мешкає компактно в селах.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми населення Європи. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!